Мандрівник вирішив укритись від дощу у старому домі, власник якого виявився дуже ексцентричним і незвичним. Саме про це оповідання Говарда Філіпса Лавкрафта «Зображення в старому домі». Приємного прослуховування. Шукачі жахів ходять дивними далекими місцями. Саме для них існують катакомби Птолемаса та різьблені мавзолеї країн кошмарів. Вони підіймаються до освітлених місяцем веж зруйнованих рейнських замків і спіткаються на чорних, завішаних павутиною сходах забутих міст в Азії. Зачаровані ліси і безлюдні гори – це їхні святині, і вони дуже часто стоять біля зловісних монолітів на безлюдних островах. Але справжній цінитель жахливого, для якого кожен новий гострий поштовх невимовного жаху є головною метою і виправданням власного існування, цінує понад усе старі самотні ферми в глибинці Нової Англії, бо там темні елементи сили, самотності, гротеску і невігластва поєднуються у досконалості усього огидного. Найжахливіше з усіх видовищ – це маленький непофарбований дерев'яний будинок, який стоїть на віддаленні від проїжджих доріг, зазвичай розташований на якомусь вологому трав'янистому схилі або тулиться до гігантського виступу скелі. Двісті і більше років такий будинок може тулитись до скелі або стояти на траві, поки його огортають лози, а дерева розбухають і розростаються. Зараз такі будинки вже майже приховані у беззаконній розкоші зелені та захисних покривалах тіні, але маленькі вікна усе ще виглядають шокуюче. Вони ніби кліпають, дивлячись на мандрівника, ніби відганяють божевілля, притуплюючи пам'ять про невимовні речі. У таких будинках жили поколіннями дивні люди, подібних до яких світ ніколи не бачив. Захоплені похмурою і фанатичною вірою, яка вигнала їх з-поміж собі подібних, їхні предки відшукали свободу в дикій місцевості. Там їх нащадки процвітали, звільнені від обмежень своїх побратимів, але ховались у жахливому рабстві похмурих фантазій власного розуму.
Відірвана від просвітництва цивілізації сила цих пуритан звернулась в дивовижні канали, і в їхній ізоляції, в хворобливій самозакоханості і боротьбі за життя з невблаганною природою до них прийшли темні, потайливі риси з доісторичних глибин їхньої холодної північної спадщини. За необхідністю практичні і за філософією суворі, ці люди не були безгрішними. Помиляючись, як і всі смертні, вони були змушені своїм суровим кодексом шукати сховку настільки сильно, що вже й втомились ховатись. Тільки мовчазні сонні будинки у глибинці можуть розповісти все, що ховалось з ранніх днів. І вони не розмовляють, не бажаючи струшувати дрімоту, яка допомагає їм забути минуле. Іноді здається, що треба милосердно знести ці будинки, бо вони, мабуть, дуже часто бачать кошмари. Саме до такого будинку, побитого часом, я прийшов одного листопадового дня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Йшов дощ настільки холодний і рясний, що будь-який притулок здавався кращим, аніж перебування на вулиці. Я подорожував деякий час серед людей долини Міскатонік у пошуках певних генеалогічних даних, і через віддалений, звивистий і проблематичний характер мого маршруту я вважав за зручне використовувати велосипед попри пізню пору року. Тепер я опинився на, здавалося б, занедбаній дорозі, яку вибрав як найкоротший шлях до Аркхема. Буря заскочила мене ще задалеко від будь-якого міста, і я не знайшов притулку, от тільки побачив старовинну й огидну дерев'яну будівлю, яка кліпала мутними вікнами між двома величезними безлистими в'язами біля підніжжя скелястого пагорба. Хоч вона й стояла далеко від дороги, дім все одно справив на мене неприємне враження у той самий момент, коли я його помітив. Чесні, здорові будівлі не дивляться на мандрівників так хитро і нав'язливо, і в моїх генеалогічних дослідженнях я вже стикався з легендами, які попереджали заходити в такі місця. Проте сила стихії змусила мене відкинути сумніви, і я, не вагаючись, підвіз свій велосипед по забур'яненому підйому до зачинених дверей, які здавались водночас нав'язливими і потайними. Я чомусь подумав, що будинок покинутий, але коли наблизився до нього, то вже не був настільки впевнений. Хоча доріжки й справді заросли бур'янами, вони, здавалось, збереглись занадто добре, щоб свідчити про занедбаність. Тому замість того, щоб спробувати відкрити двері, я постукав, відчувши при цьому тремтіння, яке взагалі не зміг собі пояснити. Поки я чекав на грубому моховитому камені, що служив порогом, вдалося розгледіти сусідні вікна і шибки над дверима над собою, і помітив, що хоча вони були старими, брудними і майже непрозорими, але все ж були цілими. Отже, в будівлі все ще хтось живе, попри її віддалене положення і загальне занедбання. Однак на мій стук не було жодної відповіді. Тому після того, як я постукав ще раз, узявся за іржаву клямку і зрозумів, двері не зачинені. Всередині мене чекав маленький вестибюль зі стінами, з яких спадала штукатурка, а через дверний прохід долинав слабкий, але особливо огидний запах. Я увійшов з велосипедом і причинив двері за собою. Попереду підіймались вузькі сходи, по обидва боки від яких були маленькі дверцята, що, ймовірно, вели до підвалу, а зліва і справа зачинені двері до кімнат на першому поверсі. Притуливши велосипед до стіни, я відчинив двері зліва і перейшов до маленької кімнати з низькою стелею. Світло ледь-ледь пробивалось туди через два запилених вікна. Саме приміщення було обставлено найпростішим і найпримітивнішим чином. Ця кімната здавалась вітальнею, бо в ній стояв стіл і кілька стільців, а також величезний камін, над яким на кам'яній полиці цокав старовинний годинник. Книг і паперів було дуже мало, і в пануючому мороці я не зміг розрізнити назву. Втім, мене зацікавила універсальна атмосфера архаїзму, що проявлялась в кожній видимій деталі. Більшість будинків у цьому регіоні, у яких я побував, були багаті на реліквії минулого, але тут старовина була на диво доповненою, бо в усій кімнаті я не міг знайти жодного предмета, що точно був зроблений після промислової революції. Якби меблі були менш скромними, це місце стало раєм для колекціонера.
Коли я оглядав дивну кімнату, то відчув посилення відрази, яку вперше прикликав похмурий зовнішній вигляд будинку. Чого саме я боявся, я ніяк не міг визначити, але щось у всій цій атмосфері здалось мені несвятим, чимось неприємним, грубим, і я подумав, що тут точно є таємниці, які повинні бути забуті. Сідати не хотілось, і я ходив, оглядаючи різні предмети, які раніше помітив. Першим об'єктом моєї цікавості стала книга середнього розміру, що лежала на столі і мала такий допотопний вигляд, що я здивувався, чому вона не в музеї чи принаймні не в бібліотеці, оправлена в шкіру з металевими деталями, в чудовому стані. В цілому це був незвичайний том, який можна було зустріти в такому скромному житлі. Коли я відкрив титульний аркуш, моє здивування зросло ще більше, бо виявилось, що це рідкісний опис регіону Конго від Пігафетти, написаний латиною, зроблений з нотаток моряка Лопеса, надрукований у Франкфурті в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому. Я часто чув цю роботу з її дивними ілюстраціями братів Дебрі, тому на мить забув про свою тривогу і захотів перегорнути кілька сторінок. Гравюри справді були цікавими. Напевно, вони малювались з чиєїсь уяви і недбалих описів, зображали афроамериканців з білою шкірою і кавказькими рисами. Я б не скоро закрив книгу, якби надзвичайно тривіальна обставина не засмутила мої втомлені нерви і не відновила моє відчуття занепокоєння. Я побачив дещо на сторінці дванадцять. Це зображення в жахливих деталях показувало м'ясну лавку канібалів-анзіків. Я відчув деякий сором за свою чутливість до такої дрібниці, але малюнок усе ж таки турбував мене, особливо у зв'язку з деякими сусідніми уривками, що описували гастрономію анзіків. Я повернувся до сусідньої полиці і вивчив її мізерний літературний вміст, Біблію вісімнадцятого століття, шлях паломника того ж періоду, ілюстрований гротескними гравюрами і надрукований творцем альманахів Ісаєю Томасом, ще гниючий том Магналія Крісті Американа Коттона Мазера і кілька інших книг, вочевидь, такого ж віку. А потім мою увагу привернув звук кроків у кімнаті на горі.
Здивувавшись і перелякавшись, згадавши відсутність відповіді на мій недавній стук у двері, я відразу після цього зробив висновок, що той там на горі щойно прокинувся від глибокого сну. І вже менше здивування я відчув, коли почув кроки на скрипучих сходах. Крок був важким, але, здавалось, містив якусь обережність. Це якість, яка мені не сподобалась тим більше, що кроки були важкими. Коли я увійшов до кімнати, то причинив двері за собою. Тепер, після моменту тиші, протягом якого той, хто сюди йшов, можливо, оглядав мій велосипед у передпокої, я почув, як щось шурхотить біля клямки, і побачив, як панельні двері знову відчинились. Там стояв чоловік такого дивного вигляду, що я вигукнув би вголос, якби не стриманість хорошого виховання. Старий, білобородий, пошарпаний. Господар будинку володів зовнішністю і фізикою, які викликали рівний подив і повагу. Зріст не менше аніж шість футів, і попри загальну атмосферу віку та бідності, він був огрядним і, здається, сильним. Його обличчя майже ховалось за довгою бородою, яка росла високо на щоках. Воно здавалось аномально рум'яним і менш зморшкуватим, ніж можна було очікувати. Його чоло прикривало пасмо білого волосся, взагалі не поріділого від років. Сині очі, трохи налиті кров'ю, здавались незбагненно гострими і палаючими. Якби не його жахлива неохайність, цей чоловік був би настільки ж видатним на вигляд, наскільки він був вражаючим зараз. Ця неохайність, однак, робила його огидним, попри обличчя і гарну фігуру. З чого був зшитий його одяг, я навряд чи міг сказати, бо мені здавалось, що це лише маса лахміття, що вінчає пару високих важких чобіт. Поява цього чоловіка і інстинктивний страх, який він викликав, підготували мене до чогось на кшталт ворожнечі. Тож я майже здригнувся від здивування і почуття моторошної невідповідності, коли він махнув на стілець і звернувся до мене тонким, слабким голосом, повним улесливої поваги і підлесливої гостинності. Його говірка була дуже цікавою, крайня форма діалекту янкі, яку я вважав давно вимерлою. Я усе ще вивчав чоловіка, коли той сів навпроти мене, щоб поговорити. Попали під дощ, ге? Привітався він. Радий, що ви були поблизу гати і мали розум зайти прямо до мене.
Здається, я спав, інакше б я вас почув. Я не такий молодий, як був, і мені зараз потрібно багато спати. Вже довго мандруєте? Я не бачив багато людей на цій дорозі, відколи побудували інший шлях в Аркхем. Я відповів, що дійсно їду в Аркхем, і вибачився за свій грубий вхід до його помешкання, після чого старий продовжив. Радий вас бачити, молодий пане. Нових облич тут мало, а мене зараз може підбадьорити не так багато речей. Я думаю, ви з Бостона, га? Я ніколи там не був, але можу впізнати міського чоловіка, коли його бачу. У нас був тут один шкільний вчитель у вісімдесят четвертому. Але він раптом пішов, і про нього ніхто більше не чув. Після цих слів старий розсміявся і не пояснив, коли я про це запитав. Здавалося, він був у надзвичайно хорошому настрої, але все ж він був ексцентричним, про що можна було здогадатись лише з його зовнішнього вигляду. Деякий час він гарячково розповідав щось, а потім мені спало на думку запитати, звідки у нього така рідкісна книга, як «Регнум Конго» Пігафетти. Питаючи, я відчував певну нерішучість, але все ж цікавість подолала всі мої невизначені страхи, які постійно накопичувались в мені з моменту першого погляду на будинок. На моє полегшення питання не здалось старому незручним, бо він відповів вільно і багатослівно. Ой, та книжка про Африку. Капітан Ебенезер Голт обміняв її мені у шістдесят восьмому. Той, що був убитий на війні. Ім'я Ебенезера Голта змусило мене різко подивитись вгору. Я зустрічав його в своїй генеалогічній роботі, але не в жодному записі з часів революції. Я гадав, чи може господар допомогти мені у моєму завданні, і вирішив запитати про це пізніше. А він продовжив. Ебенезер був на салемському торговельному судні роками, і він набрав багато дивних речей у кожному порту. Я думаю, він отримав цю в Лондоні. Йому подобалось купувати речі у магазинах. Я був у нього дома одного разу на пагорбі, торгував кіньми, а потім побачив оцю книжку. Мені сподобались малюнки, тому він її мені обміняв. Це дивна книга. Тут, дозвольте мені дістати окуляри.
Старий порився у своєму лахмітті, дістав пару брудних і на диво старовинних окулярів з маленькими восьмикутними лінзами і сталевими дужками. Вдягнувши їх, він потягнувся до тому на столі і з любов'ю перегорнув сторінки. Ебенезер міг читати, це латина, от я не можу. У мене було два-три шкільних вчителі, які читали мені трохи, і Пассон Кларк, той, про якого вони кажуть, що він втонув у ставку. Ви можете щось тут зрозуміти? Я сказав, що можу, і переклав абзац на початку. Якщо я помилявся, він не був достатньо вченим, щоб виправити мене. І старий здавався по-дитячому задоволеним моїм англійським перекладом. Він став до мене досить близько, що було досить огидно, але я не бачив можливості стати в інше місце, не образивши його. Я здивувався дитячою любов'ю цього неосвіченого старого до зображень в книзі, яку він не міг читати, і гадав, чи може він взагалі щось прочитати з тих книг англійською, які прикрашали кімнату. Така простота зняла багато невизначених побоювань, які я відчував. Тож я посміхнувся, коли господар продовжив розповідати. Дивно, як малюнки можуть змусити людину думати. От візьміть ось цю біля початку. Ви коли-небудь бачили такі дерева з великими листками, що махають і опускаються? А ті люди, вони ж не можуть бути неграми. Вони схожі на індіанців, і, здається, вони не в Африці. Деякі з цих створінь нагадують мавп або напівмавп і напівлюдей. Але я ніколи не чув про щось подібне. Тут він вказав на казкове створіння, яке намалював художник, щось схоже на дракона з головою алігатора. А от тепер я покажу вам найкращу. Ось тут, всередині. Говірка старого стала трохи густішою, а його очі набули якогось блиску, але його незграбні руки, які, здавалось, ще більш тремтіли, аніж раніше, були цілком придатними до своєї місії. Книга відкрилась майже сама по собі, на огидній дванадцятій сторінці, що показувала огидну м'ясну крамницю анзікських канібалів. Моє відчуття неспокою повернулось, хоч я його ніяк не виявив. Особливо дивним було те, що художник зробив своїх африканців схожими на білих людей. Кінцівки й четвертинки, що висіли навколо стін крамниці, були жахливими, а м'ясник з його сокирою був огидним. Але господар будинку, здавалось, смакував видовище так само, як я його ненавидів. А що ви думаєте про це? Ніколи не бачили такого, ге?
Коли я погледів на це, я сказав Ебу Голту, це щось, що змусить тебе збудитися і буде лоскотати твою кров. Коли я читаю у писанні про вбивства, як були вбиті ті мадіантяни, я думаю про деякі речі, але у мене немає зображень. А тут людина бачить усе, що є. Я думаю, це гріховно, але хіба ми не усі народжені і не живемо у гріху? Той хлопець, якого рубають, викликає у мене лоскіт щоразу, коли я дивлюсь на нього. А я повинен продовжувати дивитись до нього, бо бачите, де м'ясник відрубав йому ноги. Ось тут і голова на тій лаві, з однією рукою збоку, а інша рука на землі, збоку від м'ясної колоди. Коли чоловік бурмотів у своєму шокуючому екстазі, вираз його волохатого в окулярах обличчя став неописанним, але його голос опускався, а не підіймався. Навряд чи мені якось вдасться висловити свої відчуття у той момент. Увесь той жах, який я відчував раніше, нахлинув на мене активно, яскраво, і я зрозумів, що ненавиджу цю стару огидну істоту, яка стоїть так близько до мене. Він мені здався божевільним або принаймні частково збоченим. Він продовжив майже шепотіти, хрипко, жахливо, і я затремтів, коли почув наступні слова. Як я кажу, дивно, як у ці малюнки змушують думати. А ви знаєте, молодий пане, я дуже захоплений цими малюнками. Після того, як я отримав книгу від Еба, я часто дивився на неї, особливо коли чув, як пасон Кларк бурмотів по неділях у своїй великій перуці. Одного разу я спробував дещо смішне. Тут, молодий пане, не лякайтесь, усе, що я зробив, це подивився на картинку, перш ніж вбив вівцю для ринку. Вбивство овець стало якось веселіше після того, як я дивився на малюнки. Голос старого опустився дуже низько, став настільки слабким, що мені довелось прислухатись, щоб щось почути. Чувся дощ, гуркіт мутних маленьких вікон, а ще наближення грому, що було досить незвичним для цього сезону. І ось жахливий спалах і гуркіт струсили крихкий будинок, але старий, здавалось, цього не помітив. Вбивати овець стало якось веселіше.
Але, знаєте, мене це не задовольняло. Дивно, як жага охоплює вас. Як ви любите Всевишнього, молодий чоловік, нікому не кажіть. Але я клянусь Богом, що це зображення почало змушувати мене жадати їжі, яку я не міг виростити або купити. Сидіть спокійно, що з вами? Я нічого не робив, тільки думав, що було б, якби я зробив. Вони кажуть, що м'ясо складається з крові й плоті, що вона дає нам нове життя. Тому я гадав, чи не змусить це людину жити довше і довше, якби не скуштувати. Але старий не продовжив. Він урвав себе. Це було викликано не моїм переляком і не галасом бурі ззовні, а чимось дуже простим і незвичним. Відкрита книга лежала між нами, розкрита на зображенні, яке дивилось вгору. І ось старий пробурмотів, що потрібно чогось більше, і я почув якийсь удар. Щось з'явилось на пожовклому папері перевернутої книги. Я одразу подумав про дощ і протікаючий дах, але вода не червона. На м'ясній крамниці анзікських канібалів з'явилась невелика чорна пляма. Вона мальовничо виблискувала, надаючи яскравості жаху гравюри. Старий це побачив і припинив шепотіти, і одразу ж поглянув на стелю, туди, де над нами знаходилась кімната на другому поверсі. Я прослідкував за його поглядом і побачив прямо над нами, на штукатурці, велику пляму кольору мокрого карміну, яка, здавалось, становилась усе більшою. Я не закричав і не зміг поворушитись, просто заплющив очі. Мить по тому пролунав титанічний удар грому, і блискавка знищила той проклятий будинок та принесла мені забуття. Саме це і врятувало мій розум. Кінець оповідання. Говард Філіпс Лавкрафт. Зображення в старому домі. Переклав не ідеально і не ідеально начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. А якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!